ТЦК. Сьогодні ТЦК стала такою недоторканною кастою, їм можна все. Плювати на всіх, на вся, на закон, на все, що завгодно, тому що їм так зручно. І всі ті, хто з ними поруч, до речі, працюють, там багато різних ходять. Їду я вже там протягом тижня, їздив я на роботу і кожного дня хотів зупинитися, але часу не було. То запізнююсь, то ефір, то ще щось, то засідання Верховної Ради. А вони виставляють, перекривають дорогу і починають зупиняти. Або навіть не зупиняти, стоять цигарки, папіроси, ну все гаразд у людей. То в балаклавах, от шкода, що не зупинився, коли балаклава була. А я зупиняюся, підходжу, задаю питання, що представтесь, пред'явіть документи. Ні. Ще розповідають, куди мені треба поїхати, ну не той маршрут, куди вони всіх інших посилають, а відправляють до центрального ТЦК міста Києва, що поїдьте туди, вам там всі документи покажуть. І кажу, ви тут стоїте, у вас документи є на руках? Ні, машина поїхала. Ну якщо машина поїхала, тебе тут взагалі не має бути. На підставі чого ти людей затримуєш і кудись відвозиш? Хто ти такий, ну, хто тобі це дозволив робити? Те, що там десь документи валяються, ну це ж не проблема людей. Ну, дійшло до скандала, я буду піднімати це питання на тимчасовій слідчій комісії, так просто не залишу. І я думаю, що якщо вони такі вмотивовані, такі потужні, такі незламні, такі от прям готові відстоювати свою позицію і такі нарвані, вибачте, готові знищувати всіх і вся, то їм не в Києві треба бути. Будь ласка, є лінія фронту. Сьогодні важко на Орєховському напрямку, на Гуляйполівському напрямку, на Покровському напрямку. Хай з кимось поміняється, менш таким потужно сильним. І взагалі ТЦК можна зменшити. Перевести частину цих ресурсів на виплати першого мільйона при підписанні першого контракту. Тому що тоді ми будемо отримувати не кількість, а якість для Збройних сил України. Тому що сьогодні ТЦК просто забирає всіх, вони кажуть, ми бомжів забираємо, а він так теж право будуть служити. Ну хтось з нас вірить, що людина без постійного місця проживання буде прям дуже сильно воювати і захищати батьківщину. Є випадки, погоджуюсь, є виключення, але здебільшого, ну щось мене беруть великі сумніви. Дай Боже, щоб я помилявся, хай покажуть статистику. А от ТЦК підготовлені, всі в броніках, в формі, в однострої, зі зброєю вміють поводжуватись. Будь ласка. Будь ласка, і звільняйте гроші українських платників податків для того, щоб безпосередньо забезпечувати Збройні Сили України. Тому що гроші на ТЦК у влади є, а на підняття мінімальної зарплати для військових 20-100 вже третій рік поспіль в них немає. Так набагато зручніше. Їм, владі, а не людям.